Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на середньому рівні, а саме на рівні B1. Перед вами два речення, в яких я використав особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем B1. Давайте подивимось, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Я рекомендую вам зараз поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу та написати свій переклад на ньому. Або просто добре його запам'ятайте. Тож, якщо готово, тоді давайте перейдемо до перекладу. Тож, перше речення. Я зроблю це до того часу. I will have done it by then. Ще раз. I will have done it by then. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було зробити помилку. Перш за все, коли ми перекладаємо будь-яке речення з української на англійську, нам треба спочатку зрозуміти, в якому часі є це речення. І вже в залежності від цього будувати структуру цього речення. І якщо ви переклали як I will do it by then, використовуючи future simple, то це буде граматично не зовсім правильно. Чому так? Давайте подивимось на це речення. Я зроблю це до того часу. Чи є тут точка, в якій буде зроблено щось? Якийсь момент, в який я це зроблю? Такого моменту немає. Є тільки проміжок часу від зараз до якогось того часу. І в цей проміжок я зроблю це. Зверніть увагу, якщо було б речення «Я зроблю це тоді» або «Я зроблю це в той час», тоді б ми просто взяли і використали б Future Simple і сказали б I will do it then. І це було б граматично правильно. Але в нас немає точки, в якої ми це зробимо. Але що в нас є? В нас є якась точка в майбутньому, в якій ми будемо знати, що це вже зроблено.
А що це таке? Це результат на момент часу в майбутньому. Знайомий опис? Результат на момент часу в майбутньому. Це і є Future Perfect. Давайте згадаємо, як у нас будується речення у Future Perfect. Ми кажемо will, потім ставимо have, незалежно від того, чи в нас I, you, we, чи he, she, it, завжди ставимо have. Will have, а далі третя форма дієслова. В даному випадку це done. I will have done it. Досить нечасто використовується цей час, особливо у розмовній англійській, але оцей випадок, він, мабуть, найбільш поширений. Запам'ятайте, якщо ви кажете про майбутнє, що щось буде зроблене в майбутньому, і у вас є це слово маячок by до того часу, by, то ви маєте автоматично відреагувати на цей маячок. Це маячок Future Perfect. І відповідно будувати речення в цьому часі. Добре, у нас ще одне слово є, в якому можна було зробити помилку. Причому не просту помилку, а помилку саме в письмовому вигляді. І це слово than. Його дуже часто люди плутають з іншим схожим словом than, яке відрізняється лише одною літерою, але має, звичайно ж, зовсім інше значення. Оце than – це в нас переводиться як чим у другому ступені порівняння. Наприклад, я молодший за нього. I am younger than him. Отут використаємо than через літеру A. Але нас зараз треба than через літеру E. Тож, звертайте на це увагу, особливо в письмовому якомусь тесту. Якщо ви переклали до того часу як by that time, це нормально, це синонім, це не буде помилкою. Добре, давайте подивимось на наше друге речення. Гроші не мають абсолютно нічого спільного із щастям.
Money has absolutely nothing to do with happiness. Money has absolutely nothing to do with happiness. Давайте подивимось на це речення поближче. Ну і найперше слово "гроші". В українській слово "гроші" – це в нас множина. Ми кажемо "гроші вони". Але треба запам'ятати, що англійською гроші не можна порахувати. Тобто вони не рахуються, в них немає однини чи множини. Money – це як знання, як knowledge. Так, knowledge ми не можемо порахувати. Ми не можемо сказати одне знання, два знання, три знання і так далі. В нього немає ні однини, ні множини, воно не рахується. В англійській гроші те ж саме. Тобто ми скажемо money has. Якщо ми не можемо порахувати іменник, то він у нас іде в структурі речення як однина. Money has. Але не have. Давайте подивимось на український варіант. Гроші не мають абсолютно нічого. І так далі. Бачите, тут у нас два заперечення. Перше заперечення – гроші не. Друге заперечення – нічого. Не та ні. В українській це звучить нормально, англійською ми знаємо, що в реченні може бути лише одне заперечення. Тому якщо ми переклали б money doesn't have nothing to do, це була б помилка, тому що в нас одразу два заперечення doesn't та nothing. Тож з цих двох заперечень ми маємо вибрати лише одне і залишити його, інше прибрати. В даному випадку я залишив nothing. Тому doesn't змінюється на has. Money has absolutely nothing. Якщо дослівно перекласти українською, буде гроші мають абсолютно нічого. Бачите, оце не мають зникло.
Деякі фрази з української на англійську не можна перекладати дослівно. Їх треба запам'ятати. І не мати нічого спільного, ця фраза, вона саме не перекладається англійською дослівно. Тобто, якщо ви якось спробуєте перекласти спільного як common чи якимось іншим словом, це втратить будь-який сенс. Треба знати, що фраза не мати нічого спільного перекладається як has nothing to do with. Отакий цікавий переклад. Has nothing to do. Його дуже важко перекласти українською дослівно. Щось буде на кшталт мати нічого, щоб робити з. Ну, тобто, особливого сенсу немає. Просто треба цю фразу запам'ятати і використовувати її в реченнях такого типу. Добре, друзі, це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!